Понад сотня вантажівок живої черги і ще тисячі в електронній. В'їзд в Україну і виїзд до Польщі фактично заблокований на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Це Волинь, а все тому, що страйк продовжують польські перевізники. Чого вимагають і коли пункт пропуску нарешті буде розблоковано, кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже.
Все з собою, продукти, кава, є трошки закруток.
Олег із Дніпра показує, як облаштувався у своїй фурі. Тішиться, що взяв з собою побільше їжі.
Каструлі, вся кухня там в ящику. Тут готуємо їсти, тут все. Бо живемо тут.
Він же мав би розвантажуватися у Польщі, а стоїть у черзі, щоб лише виїжджати з України.
З тих, що можуть вже прямо заїжджати на пункт пропуску, це 46 автомобілів, які стоять на цій дорозі.
Все через страйк польських перевізників, які вимагають повернення дозволів на вантажні перевезення українців, доступ до системи «Шлях» і окремі черги для вантажівок з номерами ЄС. Через страйк на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ вантажівки заблоковані по обидва боки. І на в'їзд, і на виїзд лише гуманітарних та військових вантажів це не стосується. Ось ці водії за добу проїхали вперед всього на кілька метрів, а все тому, що вони найближче до кордону. Загалом же вишикувалася біля пункту пропуску Ягодин довжелезна черга – понад 100 вантажівок. По той бік кордону теж черги кілометрові.
Остатнє інфо було, що 10 кілометрів. Я рахую, якщо це буде ще сутки-дві, то буде, мабуть, перед Хелмом або за Хелмом. 20-30 кілометрів.
Перед Дорогуськом, за інформацією митників, 2,5 сотні фур.
Черги будуть наростати, особливо на імпорт. Тільки ми бачимо, що у нас на Ягодин подано приблизно 1000 митних декларацій на оформлення. Це ті вантажівки, які десь в дорозі або в містах польських зупинилися.
В електронній черзі на виїзд з України не краще.
Так, дивіться, на цю секунду в електронній черзі на пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ зареєстровано 4512 автомобілів.
Черга зменшиться, коли водії почнуть перереєстровуватись на інші пункти пропуску.
На кордоні з Польщею загалом діє 8 пунктів пропуску. Як бачимо, рух для вантажних транспортних засобів ускладнено по трьом з ним. На інших напрямках, де здійснюється можливість перетину кордону для вантажівок, вони продовжують функціонувати.
Тим часом на Львівщині понад 150 вантажівок скупчилися на пункті пропуску Краківець, на Рава-Руській – півсотні ваговозів. Це два з трьох пунктів перетину, які заблокували польські перевізники. Кордон перекрили у бік України. На в'їзд у Польщу пункт пропуску відкритий.
До Нового году, я думаю, на метр просунуться.
Зараз ми тут будемо стояти і цю зарплатню просто проїдати. Поставляємо машини та поїдемо додому на маршрутках, на автобусах. А що робити? Тут же ж 2 місяці жити не будемо чи місяць, правильно?
Скільки триватиме блокада, польські перевізники анонсували, що до 3 грудня. Не стосуватиметься вона лише автобусів чи легковиків. Анна Махно, Марічка Кужик, Карина Вакарєва, Олександр Ковтунець, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.